Всім привіт! В цьому відео покажу, як завантажувати 3D-модель на Marketplace CGMood. Давайте розберемося, які файли потрібні перед тим, як почати процес завантаження. Така сцена з лампою. Тут вже встановлені всі матеріали. Рендер-двіжок тут V-Ray, і зверніть увагу, я вже видалив джерело світла. Після того, як відрендерив зі світлом, я видалив джерело. В студії було відрендерено 9 картинок квадратного розміру. Всі ці картинки на білому фоні 255 RGB. Зверніть увагу, на цій картинці тут є рамочка така по контуру, теж кольору 255. Є такий в декілька пікселів відступ. Це зроблено для того, щоб автоматична перевірка на білий фон, яка є на сайті, щоб вона зрозуміла, що тут вся кромка біла і весь фон білий. Також обов'язково надати такий рендер в сітці. Для того, щоб запакувати модель автоматично і швидко, я користуюсь скриптом ModelPacker. Ось в ModelPacker є ось така перша частина, де ми вибираємо пресет, обов'язково вибираємо CGMood, він дуже відрізняється від решти. По черзі тискаємо ці кнопки. Розгруповуємо, pivot вниз і Set to Center. Якщо б модель була десь збоку, то ми її переміщуємо в центр. Наступне, нам потрібно заповнити всі ці поля: ім'я, виробник, посилання. Для того, щоб заповнити ці всі поля, зазвичай я готую такий файл info.txt, де готую до 3D-моделі посилання, назва, розмір. Розміри беру з веб-сайта виробника, деякий опис, що це таке High Poly Smoothable 3D Model of Lamp. І залишається ввести дійсні значення полікаунта, полігонажу, а також прописати, перевірити ось ці хештеги. Ну, хештеги вже тут заготовлені. Єдине, що мені потрібно буде внести кількість полігонів в моделі, і це я зроблю після того, як запакую 3D-модель. Назва моделі. Копіюю звідси сюди. Раз. Виробник. Ну, так і напишемо. Серецо. Посилання. Посилання на веб-сайт, де я її знайшов. Це може бути або виробник, або той, хто продає. Хештеги. В мене вони заготовлені, і, як бачите, це дуже швидко. Копіювати з цього файла всю інформацію. Далі я вказую, що це тут Modeler artpolka. Unwrap, так, є unwrap, бо в нас затекстурено камінням. Все, решту ми не ставимо, натискаємо Next. Станом на сьогодні я використовую V-Ray 6 і Corona 11. Модель буде збережена в версії файла 24 і FBX, але ми нічого тут змінити вже не можемо. Єдине, що я ставлю галочку Choose the location yourself, тобто я маю вибрати локацію, куди зберегти файл. Так, натискаю Pack Model і зберігаю в папочку, де в мене розташовані і рендери, і модель. Вказую тут ім'я.
Натискаю Save, і все, проходить автоматична конвертація. Воно запаковує і текстури, і колапсить стек, зробить перейменування всіх об'єктів всередині моделі. Підготує архів таким чином, щоб нам достатньо було лише один файл завантажити на Marketplace. Все, після того, як пройшла конвертація, пропонує нам відкрити папку з цією моделькою. Ось вона, ця папка, і ось цей файл, конкретно підготовлений під CGMood, а в папочці Render підготовлені файли картинок. Ну, давайте переходимо тепер до нашого вебсайту CGMood, залогінились і натискаємо ось цю кнопку "Завантажити 3D-модель". Обираємо 3D-модель. Тепер сюди будемо вводити інформацію. Назва моделі. Так, вибираю файл. Відкриваю саме цей архів, який був створений для CGMood. Далі тут потрібно проставити галочки. В нас FBX і OBJ формат, галочка ось стоїть. Далі V-Ray 3D Max ставимо галочку і Corona 3D Max ставимо галочку. Якщо ви додаєте файл Blender, то сюди теж можна поставити галочку. Я в цьому архіві його не додаю, тому галочку зараз не ставлю. Тепер потрібно загрузити 4 основні картинки на білому фоні, і дивіться, рекомендований розмір 900 на 900. Мої прев'ю я роблю 1600 на 1600 пікселів, тому я нічого не зміню і сюди їх завантажую. Так, відкриваю рендер. Перший. Це буде прев'ю для пошуку на вебсайті. Наступна картинка, потім третя. І тут важливо, якщо ви побачите, що видно кромочку, бордюр, тобто різницю кольорів між фоном вашої моделі і кольором веб-сторінки, значить, щось пішло не так і треба поправити колір фону. Має бути RGB 255. І четвертий тут. Все, чотири картинки основні ми завантажили. Обов'язково клікаємо галочку Term Conditions. Тепер тиснемо Upload 3D Model. 3D Model проходить процес завантаження всіх файлів і прев'ю, і головне файлу архіва. Відкривається ось така сторінка, де ми вводимо решту. Назва вже встановлена. Mood. Я виберу якийсь Contemporary, хоча тут можна вибрати і інші. Я б не сказав, що це класичне, я просто поставлю Contemporary. Ви вибираєте свій mood. Тобто це настрій, це стилістика. Категорія. Ось я виберу Table Lamps, теги. Дивлюся в свою заготовочку, копіюю сюди теги. Description. В description я скопіюю все, але не буду ставити розмір, бо розмір в нас є окреме поле для розміру, polycount у, ось тут, для посилання на виробника. Тому я копіюю лише ось цей опис, що це high quality модель і так далі.
Є. Так, щодо опису, в мене зараз тут я не встановив polycount, кількість полігонів. Відкриємо нашу сцену. І дивіться, при збереженні сцени в нас ось тут з'явилася вся інформація. Перед тим, як пакувати, з'явилася інформація 17673 полігони і 19703 точки. Значить, це наша інформація 17673 і 19703. Це буде інформація про полігони. Ввели description. Після description додаємо решту наших прев'ю, тобто до четвертого ми вже вставили. Виділяю з 5 по 9 і просто ці всі картинки перетягую ось сюди в це поле. Все, і вони швиденько завантажуються. Далі можна ввести виробника, це не обов'язкові поля. Я вводжу сюди посилання. Це фотограметрія? Ні, це не скан. Розмір, реальний розмір. Теж копіюю те, що в мене вже є. Просто заготовлені розміри з вебсайту виробника. Polycount. Вставляю Polycount. Версія 3D Max. В нас там була 24 версія. Ось ми це можемо побачити. Формат. При збереженні файла ось ця інформація тут доступна. Що іще нам доступно до вибору? Можемо встановити, що ця модель буде безкоштовна. Можна встановити, що ця модель буде ексклюзивна. Але тут треба читати, що саме тут про ексклюзивність, про ці кредити, за які можна купувати. Я рекомендую завжди ставити ось цей режим Paid, просто що це платна модель. От, і виставляти це значення на максимальне. Можна виставити значення трошечки менше, якщо хочете продавати моделі дешевше, але я рекомендую всі моделі ставити з однаковою ціною на максимальному. Це невеликі гроші, тому продаємо саме так. Все, коли всі поля заповнені, натискаємо кнопку Save. Після того, як модель зберігається, вона попадає на модерацію на веб-сайт. І ось ми бачимо в закладочці Awaiting Moderation, ця модель ось тут знаходиться. Через деякий час, зазвичай це досить швидко, буває декілька хвилин, ми отримуємо повідомлення, що воно пройшло модерацію. Ось ця модель проходить. І ось тут, де наш дзвоник, ось тут з'явиться таке повідомлення. І тоді модель перейде в закладку Approved. Ось вже модель додана в Approved. Бачите? Cerezo Stone Table has been accepted for sale. І тепер, якщо перейти в розділ Approved, ця модель буде відображуватися в лінійці решти моделей. Вона вже знаходиться на продажу. Все, ось такий простий спосіб завантаження моделей на CGMood.